Кількасот українських активістів ходили нині до американського президента. Просто до обійстя Барака Обами люди прийшли просити, щоб господар Білого дому віддав наказ на постачання Україні захисної летальної зброї. Очевидно, щоб голос натовпу лунав потужніше, аргументи були почуті адресатом. До мітингувальників приєдналися американські дипломати та конгресмени. Наталка Пісня бачила все на власні очі.
Українці прийшли під Білий дім не з порожніми руками. Вони принесли прапори і портрети Надії Савченко, і власноруч зроблені транспаранти. І впродовж кількох годин вимагали від американського президента таки надати Україні вбивчу зброю. Почали збиратися майже одразу по обіді. Вони прийшли разом, мама і син. Вона 100% американка, а він 100% українець і громадянин США. Гвена, хлопчика із Сум, його американська мама усиновила, коли йому був рік. І саме вона наполягає, хлопчик має знати своє коріння і не бути байдужим до свого рідного народу.
Я дуже переживаю за українських дітей. Я хочу, щоб вони були вільними, вільними від російської окупації.
Маленька американська сім'я не єдина, що прийшла підтримати Україну. За нашу державу під Білим домом на очах у туристів, поліцейських, агентів секретної служби перед самісінькими президентськими вікнами більше 300 людей просили зброю. Серед них американський конгресмен і грузинський дипломат, поранені бійці батальйону «Азов» і навіть мами з візочками.
Що може змінити його думку? Якщо чесно, я не знаю, напевно, я думаю, тільки ще один великий удар російських військ по Україні. Оце точно змінить його думку. Або Конгрес сам по собі проведе нове голосування, яке просто виділить зброю Україні.
Якщо ми озброїмо людей, це не погіршить ситуацію. Я з тих конгресменів, які вірять в те, що люди мають право себе захищати.
Українці і співчувальники стояли під вікнами головного обійстя Сполучених Штатів 2 години, точно за регламентом, і вирішили прийти ще з тими самими прапорами і транспарантами, але головне з надією, яку не втрачають за жодних умов. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, СПЕЦКОР, 2+2.